Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 12 листопада. На такому етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Вибачте, трошки я загубилася в датах. Тому звітую у вівторок, а не в понеділок. Проте це таке. Навишивалося тут у мене 500 хрестиків. От, я вчора трошки, ну як увліклася, тут, виходить, один колір був, і я його заповнювала, і так вийшло трошки, що трошки багато. Вишилось, ну це 500 за вчора. А що буде завтра, ще поки не знаю. Мені все-таки за ці 2 тижні треба вишити так, подошивати свою роботу. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 листопада. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Хочу вам показати, от, бо вчора забулася, геть замахалася. От, залюбувалася цією красою. Також вчора я вишивала, не так, щоб дуже багато, мою Вара Фієріка. Як бачите, в мене тут вишилось хрестиків з 300 з 400, але просунулась таки непогано, виглядає дім уже майже закінченим. От, залишилося мені ще зовсім-зовсім трошки. І я його таки закінчу, сам будиночок вишивати, далі буде все природа, природа, природа. От, вишивається чудово, вишивається легко, ну це goblesent, мені, скажімо, його трошки нуднувато вишивати, бо тут <laughs> всього 26 відтінків проти моїх звичних 35-40 плюс, а то й 50 всі, а то й як мій Golden Kite це 136 значків, що вони раз по раз міняються, то мені трошки нуднувато, але це таке. Вишивається що одна, що інша робота на канві 18 і гори, і Вара Фієріка, на канві 18 каунту, ниточки СХС у два складення. От, вишивається легко, просто і зрозуміло. Отримую, звичайно, я від кожної своєї роботи отримую задоволення, але тут щось трошки, мабуть, нема натхнення зараз на цю роботу, тому я себе не буду силувати. Вчора трошки повишивала і досить. Що я буду брати в роботу? А в роботу я буду брати моє соняхове поле з бісеру, яке я вишиваю бісером. О, така ось краса. Ну, це шматочок. Я його, бачите, натягнула на раму, яка в мене звільнилася від жоржин. І буду вишивати, правда, я буду вишивати сюди. Це від Вірени, як бачите. Зараз від Вірени. Ось такий артикул А3H, нижнє підкреслення 496. Тут одразу йде підбір бісеру. От я їх оригінальний, той підбір, що рекомендує виробник, я скоригувала трошки, бо мені там деякі кольори не подобались. Але то була заміна тільки по білому кольору, бо я не люблю ці, що з профарбованою серединкою, крім срібної. От. Все решта мені, в принципі, досить таки подобається.
І я його буду потихеньку вишивати і покажу вам, що в мене з того вийде, але це вже робота на вечір, на потім. Спочатку мої обов'язкові 500 значків на моїх горах. Я хочу їх якомога швидше просунути, тому вони в мене активно-активно тому я їх активно-активно просуваю. Я їх дуже хочу вже закінчити, вони мені дуже-дуже, я їх дуже люблю, вони мені дуже подобаються, і я їх хочу просунути і завершити. Бо мені руки чешуться, я хочу ще якусь одну, ну, я хочу чим швидше їх вишити, вони вже в мене досить довго, мені дуже сумно, що я їх не можу гарненько просунути через велику кількість робіт, тому я вирішила, що я їх буду брати так активно-активно в роботу. До кінця року, як мінімум, я сподіваюся дошити ось цей шматок. Ну, ось так, точно дошить встигну. Може, ще навіть почну з того кінця, але то вже буде пізніше. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 листопада. На такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми соняхами. Як бачите, просунулось не так, щоб дуже багато. От, але все-таки потихеньку просувається, і я буду продовжувати. От, як на мене, виходить досить таки цікаво, досить таки гарно, мені подобається зелень. Хоча я б додала сюди замість простого зеленого зелений з блискучою серединкою. Він тоді гарніше виділяється ці яскраві зелені. Не оцей темний-темний, а ці яскравіші, котрі. Вони тоді красивіше виходять, але, ну, мені, в принципі, подобається і так, але ну, нічим не гірше, ніж моя ідея, власне. От, я просто більше так люблю, і в соняхах я якось трошки більше хотіла, щоб воно було якраз яскравіше блистіло всередині, але, ну, але таке. Тут все одно, в будь-якому випадку виробник чудово постарався з підбором бісеру, нема чого плюватися. Ну, тут уже просто деталі, що я б трошки замінила, воно б тоді яскравіше було. Ну, то таке. А наразі буду вишивати. Всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. 14 листопада маємо сьогодні. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми горами. Як бачите, за 2 дні гарненько воно просунулось, і я буду продовжувати. Просунулось трошки більше, як на 1000 значків. Я цим дуже-дуже задоволена. Особливо, як воно красиво лягає, як гарно лягають тіні, особливо ось тут таке воно. І тут класно так лягає. Ну, коротше, мені дуже подобається результат, я задоволена. Це те, що я вишиваю мої гори. Також я вчора вишивала мої соняхи, моє соняхове поле бісером. От, як бачите, просунулась я досить таки непогано, я майже дошила сонях. От, і буду продовжувати вишивати.
Я вирішила вишивати стовпчиком, оскільки так мені більш зручно на станочку, на рамі, вірніше, щоб воно було. Тому я буду продовжувати. Вишивається швидко, легко і без проблем. Не знаю, що вам ще сказати. От, мені не дуже подобається оцей білий, оцей жовтий колір, якийсь він не такий. От, але, може, це мені, ну, це мені зблизька, а здаля то наче як і непогано, і в камері наче непогано, хоча воно всього кольору, всієї краси, як завжди, не передає. От, але таке, мені все одно дуже-дуже подобається результат моєї роботи. Тому я буду продовжувати і покажу вам, можливо, завтра, можливо, вже ще сьогодні, що у мене з того вийде. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 17 листопада і на такому ось етапі на сьогодні я закінчила свої роботи над моїми проектами на цьому тижні. От, на вихідних я не вишивала жодної роботи і не буду братись, мені не було, на жаль, ні часу, ні можливості. От, тому покажу вам, що в мене вишилось. За цей тиждень у мене вишилось на моїх горах, додалося 2335 хрестиків. Як бачите, просунулася я так дуже-дуже не слабо. От, тому я буду переставляти п'яльця і рухатись далі. Далі мені є ще куди. Тут, звичайно, ще є ніби як місце, але мені ж чомусь хочеться посунути так п'яльця сюди ще трошки. О, також я вишивала своє соняхове поле. Бачите, я вишила, почала десь приблизно звідси. У мене десь тут неповний листочок був. І, як бачите, також так не слабенько нашилося. Зараз покажу вам. О, такий ось соняшок вийшов цікавенький. От, горизонта зачепила шматочок, і цього соняха он трошки вишилось. От, мені дуже і поле. Ну, судячи з того, що ззаду є таке, то це значить поле якесь. От, просунулось непогано, я дуже задоволена результатом. Цю роботу я відкладаю, буду брати в роботу щось альтернативне. От, ще подивлюсь, що саме з того, що буде. От, просунулась. Ну, я б не сказала, що я так сильно, ну, декілька відсотків додала, але тут дуже складно сказати, скільки саме, бо я не рахувала просто-напросто. От, але таке мені подобається результат, вишивається гарно, вишивається легко, вишивається цікаво. От, тому я буду продовжувати, але це вже буде із наступного тижня. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!